І так, всім привіт, з вами Влад, і ви попали на канал Веселі Хлопці. Сьогодні я знімаю позасерійну, так би мовити, обзорчик на Mercedes cls 500, в народі Банан, так як я його тільки що, ну так сказати, приобрел, купив. Машинка так на перший взгляд нічого. Ну, великий об'єм бака. З чіп настройками максималка 300 км в час. Без чіп настроїк ця машина, грубо говоря, не їде 170 км в час. Давайте ми подивимося, яка вона в салоні. Ну так, вроді як шкіряний салон, да, дерев'яні вставочки, ну як є традиційно для Mercedes класів. Магнітола, GPS, коробка, ну, не розбереш. Механіка, автоматика, різниця. Прибори, датчики, спідометр. Все гарно, все красиво. Давайте ми з вами прокатимось. Ще раз повторюю, це позасерійна серія. Так як мені випала нагода купити такий Mercedes. Стоїть він в автосалоні лям 700. Якщо я не помиляюся. Там пацанчику сходочка. Так, ну і що можна сказати? Звичайно, новичок собі не зможе дозволити таку машину. Та я й би не рекомендував би її. А я, так як я не був владельцем такої машини, я пробував її купити та протестувати. Давайте ми зробимо настройки в ігрі, зробимо побільше звук. Ну, включимо звук і, можливо, це радіо, да. Ми почуємо звук двигателя. Ну, двигатель реве. Давайте ми з вами ще більше зробимо. Як бачите, 260 км, тут немає місця для розгону. Давайте ми з вами ще раз попробуємо. Прямо вріжемось. 300 км в час. Ви свидетель. Такі чіп драг настройки вже тут поставлені. Я поставив, все добре. Підписуйтесь на канал Веселі Хлопці. При наборі 50 підписників розіграш Mazda 6 в цій ігрі. Також заходьте на канал Ілі Вілі. Там появляються перші відоси.
Цього мажоріща. <laughs> Коротше, класного пацана, да? Непогані будуть обзори. Давайте ми з вами просто прокатимось, побачимо, як вона себе веде в дорозі. Оберемо звук. Так. Що воно з себе представляє? Ну, вездеход не вездеход, но машина С-класу. Бізнес-клас. Ну, я би не рекомендував би цю машину купляти першому прохожому в цій грі. Тобто новичкам. До речі, на таксі на ній, ну, можливо, заробляти, але розход палива, ви самі розумієте, який тут. Дивіться, я в'їхав в тоннель, було 62 літра, так? От ми проїдемо до кінця. Скільки воно в мене забере? Так, не забрало літру. Ну, так більш-менш можна заробляти на цій машині. Ну, літр забрало, грубо говоря. Ну, машина непогана, непогана, ну що тут казати. Мерседес все-таки. Що ж я можу сказати? Давайте ми з вами заїдемо на СТО, як то кажуть. Ой-ой-ой, чуть не впав. Так нормально дрифтить вроді би. Задом краще, ніж навіть передом. А чому так прикольно виходить? На тормоза жмеш і розкидує в різні сторони. Не забуваємо, що четверта серія на каналі Веселих Хлопців в MTA буде про купівлю дома. Я не знаю якого, на одне, на два міста, на 2 і 3 міста. Ми подивимося на ту ситуацію, яка складається на той час при купівлі. В такому заході ми здійснимо. Так, ну ви даєте мені сьогодні проїхати туди чи ні? Блін, пацани, ну що таке? Ну так, це сохраняю. Ось, блін, случайно. Можете побачити самі настройки. Кому потрібні повний привід, дизель, да, вставлений. Все-таки дизеля це надіжні двигателя, ну і, напевно, все-таки розход топлива буде на літр менше. Ну, якщо в реальній житті, я не знаю, тут так. Настройки подвески на ваших екранах. Можете зробити настройки кузова. Можете зробити настройки, всі настройки підлаштувати самі для себе. І так.
Давайте просто за стартика такий розгончик. Непогана тоніровочка. Давайте ми включимо фари, нічого не видно. Да. Якісь лаги. Лаги, да. Ладно, давайте так проїдемось. Так непогано машина себе відчуває, хорошо держиться на дорозі, її не кидає, хорошо дрифтить. Це мої помилки, вибачаю, звичайно. Давайте ми з вами сюди заїдемо. Також починимо машину. Можливо, да, от салончик, можна їздити. Включайте такий режим. Він є прикольний. Давайте ми повідкриваємо всі двері, да? Також багажник. Ну, дивимося, що ми тут маємо. Двигатель Mercedes AMG. Ну, це ясне діло. Дверочки пророблені, да. Стеклоподйомників не видно, ну. <laughs> Да. Номера B949 ОО, регіон 97. Ну, багажників немає, да, нікого. Машина вже не така бандитська. Більш бізнес-класу. Машина є не старою моделлю. От, все ж таки нового зразка. От такий обзорчик вийшов на Mercedes. Я всім дякую, підписуйтесь на канал. Веселі хлопці, ставте лайки, заходьте на канал Ілі Вілі, ми будемо всім раді. Всім дякую. Пока.